Архіви УПА знайшли на Прикарпатті у селі Козаківка, що на Болехівщині. Негода повалила дерево, а під ним були справжні історичні скарби. Науковці та історики вже детально вивчають знахідку.
Працюючи в лісі, знайшли от такі моменти. Моменти нашої історії. Неймовірно серйозні речі, які ми маємо цінити і пам'ятати.
Паперові згортки, які були випадково знайдені у лісі, одразу передали спеціалістам. Василь Тимків, директор комунального підприємства «Пам'ять», голова громадської організації «Меморіал», каже, цінні документи УПА потребують реставрації, але відносно у доброму стані. Левова частка архівів датована 1948-49 роками.
Як правило, заховували такі бідони в землі, старалися такі архіви зберігати поза межами криївки, бо якщо б криївка була виявлена, то принаймні такі архіви будуть збережені. Бідон, в якому зберігалися ці документи, повністю знищений, в нього нічого не залишилося, але паперові документи все ж таки збереглися в задовільному стані, вони повністю читабельні.
Фахівці вже визначили, архіви належать головному осередку ОУН, це матеріали про боротьбу українських націоналістів. Цікаво, що серед документів є також звернення з підпілля до радянських окупантів російською мовою.
Маємо дуже цікаву брошуру «Хто такі бандеровці і за що вони борються». Ця брошура видана в 1948 році, пояснювала основну мету боротьби українських націоналістів. Ця брошура чітко показувала, що український народ бореться за свою свободу, за свою незалежність. Бачимо наверху лозунги «Свобода народам і свобода людині».
Є й серед знайденого брошури представника українських націоналістів Марка Боєслава, справжнє ім'я Михайло Дяченко. Він тривалий час був головним редактором підпільного журналу УПА «Чорний ліс». Цікаво, що видання було кольоровим. Історики припускають, частину цих документів повстанці відправляли за кордон, щоб інформувати інші народи про визвольну боротьбу українців.
Радянська пропаганда всіляко очорнювала, всіляко перекручувала український визвольний рух. Представники українського національно-визвольного збройного руху робили все можливе, щоб ідея незалежності жила в українському суспільстві. Зрештою, це і спрацювало.
Найважливіше зараз – відреставрувати і законсервувати знахідку, кажуть фахівці. На це знадобиться кілька місяців, а відтак усі історичні матеріали будуть оцифровані, щоб архіви ОУН УПА були доступні для детального вивчення.